Вітаю вас на моєму каналі. Христос воскрес! Вітаю вас та ваші родини зі святом. Всього вам самого найкращого. Саме головне – це здоров'я, щоб було благополуччя в родині, злагода та достаток. І саме головне, щоб збулося наше єдине бажання, про яке всі мріють, це мир і перемога, щоб все в нас було добре. Щоб наші захисники повернулися додому, до своїх родин, де їх чекають, і все було в нас добре. Віримо і надіємось на це. Дякуємо їм за все. У мене тиждень перед Паскою трохи не задався, я прихворіла, цілий тиждень майже пролежала в кроваті, так як була дуже висока температура, а тепер лікуюсь. У мене з вухами трохи там не задалося, але нічого, то я і в шапці того сижу, треба берегтися. Я не сильно так і готувалася, бо ну, то хворіла, то в суботу, що я там за один день могла сильно щось так приготувати, а все одно голова болить, сили немає, то трошки приготувалася, але не сильно. Ми сьогодні з синочком вдвох вдома, чоловік на роботі. То ми так сиділи спочатку в будинку, потім пройшов маленький такий дощик і трошки розпогодилось сонечко, але все одно прохолодно. Синочком пасочки я напекла, думала, не буде, підемо в магазин та купимо, але ж все-таки скільки років пекла, більше десяти сама, це, думаю, пропущу через хворобу, але ні, все-таки зробила. Було важкувато, але вийшли. Синочок уже прикрасив ось. Старався, сказав, якби не він, то я б дуже довго це все робила. І холодчик. Пару тарілочок, але зробила. Трохи на вулиці розпогодилось, то ми ось вийшли. Буде в нас шашлик. Крильця там курині, зараз вам покажу. І скумбрія. Все-таки треба щось потихеньку робити, бо лежати вже надоїло. А коли рухаєшся, то трохи оживаєш. Якось так. В шашликах я невеликий спеціаліст, але що ж робити прийдеться. Сьогодні я буду головна. Щось насмажимо, щось вийде.
Зараз ще там вогонь догорить, якщо не буде дощу, бо вже ж накрапав, то і будуть ось такі крильця. Це ми в такому ось маринаді робимо торчин. Дуже смачні. Курку більш ні в яких маринадах не робимо, бо воно вже після цього маринаду не смачно. А це дуже смачно. Ось такі крильця будуть зараз. І ось скумбрія одна. Скільки нам треба? Нас мало, на трьох. І то ми такі їдаки з синочком. Трохи щось поклюємо. Мені зовсім зараз, як я хворію, нічого такого не хочеться. Стою, чую, тут щось летить. А тут ось цар гори. Що ти робиш? Та цеглина лежала посередині, він її вже здвинув, одну воно викинув. Що ти тут наробив? Затулили йому оце корито, бо він туди ходить не по тим справам, що треба. Їсти йому, звичайно, там ще воно велике, а він друге ходить туди робити. Ми затулили. Ага, не тут то було. Він все поздвигав. Що ти хрюкаєш? Витворяєш? Ти сильний, да? То треба, напевно, все-таки відкрутити, бо воно забите це корито, а воно ж йому муляє, муляє. Так і хочеться. Показуй, що ти робиш. Закрила я це корито і вже відпочиває. Гріється на сонечко. Вийшло сонечко. То подзвонила до чоловіка, спитала, чи можна це корито зняти. Завтра знімемо його, то трошки підметемо, якщо не буде дощу. І хай росте кабанчик. Ти мене боїшся, да? Я до тебе майже за цілий тиждень, скільки ти в нас не заходила, чоловік кормив його. І ці тут кричать. Що ви хочете? О, вилазили, бачите, які ви молодці. Корито, а то залишилось. Зараз піду вам нарву травички. Вже так вони до трави звикли. Тільки й травичку й подавай. Ну це добре, зараз піду нарву.
Я поки хворіла, лежала ж, не виходила так. На вулиці все так попідростало. Трава така, що вже косити треба. Абрикоси вже відцвіли. Але тільки дощі не міняються. Йдуть і йдуть, коли вони вже закінчаться. Все, довольні. Замовчали відразу. Чумакають. Свіженька, молоденька травичка. Вітамінки. Так, в мене тут процес йде, але трошки щось підгорає. Підозрюю, що багато жару чи великий жар, але нічого. Нормально. Щоб в мене та й не підгоріло. До побачення. Всього вам найкращого.